Починаємо? Все.
Добрий день усім. Сьогодні у нас День Конституції. А Конституція у нас перша у світі писалася 710-го Пилипом Орликом іще. І зараз ми зробимо спеціальну зачіску козацьку. Називається чуб. В інтернеті я не знайшов відео, як це робиться, тому хочу спеціально зробити для YouTube каналу, як робиться ця зачіска на дитині. Можливо, я такий шукака і багато таких, як я, які не знайшли, да? Як це робиться відео, то зараз покажемо, як воно. Зробимо ми чуб високо, приблизно ось так. Зараз зачісуємо, вибираємо, який чуб ми хочемо. Ось так. Чуб у нас буде ось такий. Це все ми вниз скидаємо і процедуру починаємо. Давай, дивися, як воно.
Матвійчик.
Бачиш, не страшно, правда?
На машинку, на машинку, візьми машинку. Матвійчик, на машинку, на. Машиночка есть у нас, да?
<laughs> Лоскоче, Матвійчик?
Ти їй подобається?
Коротше кажучи, обстригаємо той чуб, який хочемо лишити. Так, воно так.
Просто багато зарізав, ну буде видно.
М?
Може.
Зарізав багато?
Угу.
Матвійчик, давай в ту сторону теж.
Ну, підправимо.
Оп, оп, оп. От умничок сидить дитинка.
Ну.
Ти бачиш, як він морщиться? Це тобі лоскоче буде? Чуть-чуть, тихіше. Матвійчик, посидь ще чуть-чуть. Так народжуються справжні козаки. Дитині 1 рік, а вона сидить справно, наче їй вже в районі 10, да? <laughs> Так, давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, Матвійчик.
Так. Ну і тепер вже прибираємо нюанси. Вибриваємо конкретно налисо. Машинку можна взяти будь-яку, і ручну, електричну.
На.
Можна взяти, як я, тример для бороди куплений.
Бубух, упала. На. Матвійчик.
Ну, одним словом, виходить от така краса. Все. Пока.